По діброві рано зранку рознесла сорока вість, що притупав на світанку надзвичайно дивний гість. Він із торбою на спині, сам кошлатий, як ведмідь. Їжака в кущах зустріне, з переляку аж свистить. То під кущиком приляже, то з листочків п'є росу.
Наберу гостинців та й додому віднесу.
Каже. Стурбувався дятел в листі.
Як це сам блукає гість, у мурашник може влізти, чи грибок отруйний з'їсть.
З гілки білка підхопила. Ой, сором так вітать гостей. Я б сама його водила, якби хто глядів дітей. Збіглись звірі і звірята. З хащі заєць виткнув ніс.
Нас не треба умовляти, ми покажем гостю ліс.
І пішли за байбаком, хто із боку, хто слідком. Ой, ви, будь ласка, подивіться.
Ось берізки, ось дуби.
А ось тут ростуть суниці.
А он там у нас гриби.
В лісі дибає байбак, не надивиться ніяк. Обходив усі кутки, і галявини, й ярки, заглядав і вглиб діброви, де живуть сердиті сови, і з колючим їжаком зустрічався під дубком, чув, як горлиця туркоче, мов от-от заплакать хоче. І весь час птахи та звірі з ним були привітні й щирі, навіть мовила лисиця: «Ой, гостя їсти не годиться». А борсук, сердитий дід, завжди злий на цілий світ, раптом гостю буркнув з ями.
Чи не родичі ми з вами?
Так прожив байбак 2 тижні, бачив речі дивовижні та й сказав собі самому.
Чи не час мені додому?
Тут всі звірі поодинці принесли йому гостинці. Білка – жолудь, дятел – шишку, а сова – маленьку мишку. Гарно склали все в торбину, проводили на стежину і сказали: «Іди здоров!
Іди здоров!
Приїжджай у гості знов».